Я довго розмишляв і вирішив, що непоганою ідеєю перед мастермодом буде просто спробувати пройти терарію. І коли продовжив розмишляти, вирішив, що зняти це на відео — це також непогана ідея. Мої плани досить скромні. За це коротке відео я планую перемогти перший орган ктулху. Ось і все. До речі, дайте знати, чи варто змінювати хронометраж відео. Можливо, варто зображувати більше контенту в одному відео. Так ось, третя серія мого розмишлення звелась до того, що я обирав собі клас. Зупинився я на чародієві. Маг виглядає досить цікаво. Раніше я грав за воїна і навіть знищив за нього стіну плоті. Але зараз все, що в мене є від чародійського, це одна мана. Ах, і ще я поставив шейдери і мод, який показує крафт предметів. Отже, перша серйозна броня мага — це броня джунглів. Для повного сету мені потрібні спори, лози та жала. Спори потрібно просто шукати в печерах джунглів, жала випадають з шершнів та ось цих слаймів, і нарешті лозу треба вибити з ось цього створіння. Джунглі в правій частині карти, тому туди я і піду. Всього мені потрібно 32 спори, 10 жал та 2 лози. А з попереднього заходу я добув скромну кількість всіх цих ресурсів. А ось і скриня, з неї мені випав аксесуар, динаміт та трохи зілля. Найсильніша зброя у мене на руках — це бумеранг. У другій скрині також був бумеранг. Ось і пінки біля входу в печеру. Паралельно я не забуваю робити геноцид ось цих людожерів. Перша скриня в печерах і лише спис, та трохи розхідників. Але наявність вагонетки не може не радувати. Потім я влаштував собі невеличкий примітивний Маріо Карт і освітлив печеру. В процесі знайшов сапфіри, досить непогано. Біля них було підземне дерево з лутом. Ось такий ланцюг, зілля і статуя Янгола. Я вибив зілля, яке демонструє мені всі небезпеки в полі зору. На краю екрану я побачив іншу печеру. До неї я і вирішив прокопатися. Свій ланцюг я переробив вогняний. Бомби в хотбарі мені, до речі, ще стануть боком. Я ізолювався від слаймів і добув залізну руду. Я знайшов мед, а тобто поряд мають бути шершні, які мені потрібні для жал. Я зробив штучний потоп, і ось тут мені пощастило, адже стріла від пастки пройшла прямо повз мене. Ось і перша битва з шершнями. Пройшло все досить інтелігентно. І, до речі, забув сказати, я прикрасив зірки в манну. Дослідивши всю печеру, я прийняв примітивне рішення копати вниз з неоновою паличкою для освітлення. По дорозі мені завадила ось ця клешня, просто розібратися з нею я порахував надто нудним і кинув бомбу, але це не спрацювало. В ось цій печері я викопав залізо, економно використав палички і прокопався вліво, там, де знайшов топаз. Я побачив спори і шершня, саме туди мені потрібно було рухатись. Недалеко я знайшов сапфіри. Поки я добував їх, в своїй будці було помічено шипованого слайма. Пам'ятаєте, що я казав про бомби в хотбарі? Ось і результат такого халатного поводження з піротехнікою. У своїй споруді я зробив гак із сапфірів та смарагдовий посох, а ще поставив статую ангела. Колись я сподіваюсь привести цю споруду в порядок і зробити тут справді гарну базу. Хай тоді ця статуя нагадує мені, звідки я піднявся. В торговці, який теж зі мною з самих низів, я купив зілля мани. Натішитись гаком я не міг. До речі, а в мого Вілсона взагалі є якийсь функціонал, чи улюбленці тут такі самі, як в ДСТ? Дорога до джунглів процес не найцікавіший. Я вирішив знайти нову печеру на цей раз і знайшов скриню. Як я пам'ятаю, в джунглях є архіпечера, яку всі називають мейн-печерою, і вона веде аж до пекла.
Так ось, саме її я би хотів знайти, але повністю пройшовши джунглі, нічого такого видатного не побачив. Напишіть в коментарях, що ця мейн-печера себе представляє і чи взагалі є вона. Розмір світу у мене середній, якщо що. В підсумку я просто спустився в печеру, не знаю, main чи не main, і добув смарагди. Друге підземне дерево, і у ньому я знайшов досить непоганий браслет. Я параноїк, тому ізолювався від всіх, навіть від свого улюбленця. Нижче в печері я знайшов ось такий біом, де був кристал життя, який я успішно забрав. Як ви напевно помітили, наступив кривавий місяць. Я випадково використав зілля повернення, що мене дуже засмутило. Ресурсів у мене ще не вистачало. Тому я пішов у ту саму печеру. Тут, як ви можете бачити, є немало спор та шершні. Перестрілка з шершнями завершилася моєю перемогою, і я забрав спори, після чого мене зажалило стадо шершнів. Коли я знову повернувся в печеру, тут була справжня баталія, принаймні за моїми мірками. Найрозумніше, що я придумав, це обстрілювати їх з посоха. До речі, поки я багато раз бігав туди-сюди, назбирав достатньо зірок, щоб замаксити свою манну. Я спробував зробити монстрам бомбардування, але це вийшло не так ефективно, як я очікував. Я згадав, що у мене є гак, яким я раніше так не міг натішитись. Зайнявши вигіднішу позицію, я обстріляв їх усіх. Щоб шершні сусідньої камери не заважали, я їх ізолював і зібрав лут. І тут були досить непогані штани гладіатора. Не знаю, з кого вони могли випасти, але добре. Тут теж виявилося багато ворогів, і я так само обстрілював їх з вигідної позиції. Снайпер з мене непоганий. Я, зістрибнувши вниз, знайшов ще одне дерево. Я забудувався і виявилося, що це його корінь, тому довелося копати уверх. Тут було золото, причому як і в монетах, так і злитки, ну і звісно зілля. Це все прекрасно, але у мене все ще не вистачає двох жал та купа спор. І на щастя, недалеко від дерева знайшлася імператорська кладка спор. Я зачистив монстрів, які заважали проходу туди, знову зайняв вигідну позицію та почав обстріл. Для регенерації я збудував карцер. Збираючи спори, світло від посоха показало мені скриню. І в ній були палички, зілля та екстрактор. Я продовжив дослідження печер, і ось ще одна спора. А після неї я побачив купа спор та дві скрині. Одна панська, інша не дуже. Панський обріз, динаміт та золото. Бджолину вагонетку і дозатор меду я вирішив взяти з собою, а у скриню викинув непотріб. У іншій скрині була банка з хмаркою. Я сподівався, що їх можна носити обидві і робити четверний стрибок. Наївно. Тут спор не менше, і ось я рився до однієї з них. У мене на шляху став ось цей людожер. З ним у нас був цікавий контакт, коли я розібрався з ним, прийшов ще один, і з ним розмова була ще коротша. Я забрав спори. Фея показала мені шлях до ще одного дерева, і у ньому я знайшов чоботи Гермеса. Це дуже корисна знахідка, адже тепер я буду пересуватися набагато швидше. Подивіться, яка гігантська золота жила, але за неї довелося поборотися. До речі, тепер у мене вистачає жал, і по ідеї спор, але щоб переконатися, я закрився в будці і обрахував всі ресурси. І так, разом з тим, що у мене є вдома, в мене всього вистачає. Це справді радує, і тепер треба просто зробити всю броню, капелюх, нагрудник та штани. Але спори для них у скрині в підвалі. Ось і все, тепер мій смурф в зеленій броні джунглів і зі смарагдовим посохом. Щоб відсвяткувати це, я зробив золотий підсвічник. І коли я зроблю тут царські апартаменти, він буде мені разом із моєю статуєю ангела нагадувати, звідки я піднявся. Або я просто зроблю величезну фабрику NPC рабів, але це вже зовсім інша історія. Для битви з оком Ктулху мені потрібна арена. Почав я з вирівнювання території навколо бази. І будувати арену я планую саме тут, щоб не так довго займатися тераформацією, я вирішив просто збудувати ось такий містечок з багна аж до першого великого дерева. Ну тепер настав час ставити перший поверх з платформ.
Так, я планую зробити три. Думаю, на перший час вистачить. Поки я будую третю платформу, можете поставити вподобайку та підписатися. До речі, я побачив квітку Абігейль з Донт Старву, але вона виявилася не така сильна, як у ДСТ. І все ж таки я залишу свого зяблика. Ось і четвертий поверх готовий. Тепер залишилося освітлити всю цю територію. Можливо, звісно, це не дуже естетично робити арену так близько до бази, але як мінімум практично, а це в пріоритеті. Ось, здається, і все, платформа повністю готова. Не питайте, як це сталося, я просто забув, що немає підкови. Ось я і в проклятому біомі. Тепер мені просто залишилось зробити ту штуку, яка спавнить око ктулху. Економно використовую палички і шукаю вівтар, який буде не замурований, адже цю руду я ламати своїм кайлом не можу. Спочатку, звісно, традиційне відстрілювання від всіх підряд і створення зони комфорту. Все, тепер я можу заспавнити око ктулху. Цих штук я зробив запасом і ще, користуючись нагодою, я вирішив розламати серця. Ось така примітивна конструкція і все. За це мені дали ачівку, а мій єнот, схоже, не вразливий взагалі ні до чого, навіть до вибухів. З першого серця мені випала зброя на стрільця, а з другої багряне серце. Третє підривати не буду, бо битву з мозком ктулху планую вже в наступному відео. Думаю, цей бій пройде гарно і без медсестри, тому переселяти її я не буду. Битву з цим босом я уявляв куди важчою. Звісно, у мене невелика складність, але щоб все пройшло занадто легко, я не очікував. Взагалі тепер не розумію, чому я так довго готувався. Навіть друга фаза не викликала взагалі ніяких проблем. Недовго думаючи, я вирішив заспавнити ще одне око, і бій з ним пройшов так само гладко. Думаю, на цьому можна закінчувати. Пишіть, як вам такий формат відео, можливо, краще робити більший хронометраж, або вставляти більше контенту і робити все динамічнішим. Можливо, взагалі варто почати знімати мастер-мод, хто його знає. Добре, в будь-якому разі дякую вам за перегляд. Якщо бажаєте підтримати мене, то для вас є посилання в описі та QR-код на донат. Всім донаторам дуже вдячний, і вони обов'язково потраплять в наступне відео. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та бувайте.